Ось придбав у магазині Алло ось такі, такий пластилін, подібний як пластилін, м'який пластичний полімерний матеріал, схожий на пластилін, на відкритому повітрі твердне протягом двадцяти чотирьох годин, після цього має пінопластову структуру. Ну ось, дивимося, ось така заготовочка від Пауліна, Paulinda. Е, можна зробити такого слоника. Такі цікаві гарні очка має. Е, отже, що ми тут маємо? Маємо одну меншу, другу більшу таку коробочку. І можна з того пластиліну зліпити того слоника. Е, відповідно, що ми тут маємо? З чого складається? З двох тих таких пачок, коробочок того пластиліну, два очка, і далі ось такі штучки, з яких ми робимо собі різноманітні, ріжемо на кусочки або робимо дирочки для того, щоб вставити очі. Отже, попробуємо. Отже, одна баночка має сорок грам, це біла, е, ні, перепрошую, це така блакитна, а біла менша баночка, вона має двадцять вісім грам. Так, тобто, для того, щоб цілого слоника зробити, це оце більше, а тут біленьке це, щоб йому доробити вушка, лапки там, ніжки, коло вушок ось отут таке біленьке. Ну, попробуємо його розпакувати і подивитися, що в ньому є. А то ще можна подивитися, що тут, власне, пише: не призначено дітей віком до трьох років і використовувати під особли... безпосереднім наглядом дорослої особи, містить дрібні елементи, ризики задухи. Рекомендуємо вам періодично переглядати стан маси для ліплення, яким грається дитина. Ну і так далі. Термін придатності три роки. Коли виготовлена, не бачу. Один рік з початку експлуатації, вироблено на заводі в Китаї.
І так далі. Дуже неприємно ось так, коли це все позаклеюють, а тут, власне, якраз і показані і інші фігурки, з яких можна, тобто з тої серії собі докупити, наприклад, Томі, Мімі, от, власне, напевно, слоник Jonny називається. Показано, який його такий плюс-мінус розмір, вісім сантиметрів можна його зробити, залежно від тої маси. Так, і ще тут ще інше звірятко якесь було, але ну, ось заклеєно тими всякими такими наклейками і не знаємо навіть, як називається. Інколи це дратує, оскільки не можеш прочитати, що там, власне, є. Отже, попробуємо розпакувати. Так, отже, розпакували, витягнув ось ці дві маси. Ці маси є ось в такому запакованому такій коробочці. І вона ще запакована поверху такою плівочкою, щоб не вивітрювалося і щоб не засихало, оскільки воно за двадцять чотири години засихає. Очка такі тут, такі гарні, чудові війки такі. Так само і є ось така і велика ця маса. Ну, подивимося, якої воно якості буде, оскільки щось навіть не зрозуміло і не вказано дату виготовлення цього, <clears throat> цього тісточка. Ну і все. Ще є ось ці такі інструменти, якими можна собі робити. Їх потім, в принципі, можна залишити собі для пластиліну, що теж є досить приємно. І коробочки так само можна собі на щось інше використовувати, що дитина теж має якісь маленькі такі дріб, дрібні речі. Отже, що тут Томі? В принципі, дуже добре на коробці приклеєно. Власне, ось тут є показані ті звірятка. Томі, Мімі, Кобі, Jonny. Так, тобто ось там того, що ми не побачили, це, напевно, був Кобі. Так, і, напевно, ще подивимося. Така міні-інструкція, як того Jonny робити. Ось отут можемо собі побачити, як того такого слоника можна зліпити. Так само ось тут показано Як можна собі об'єднувати кольори. Ну, але це, напевно, вже десь для якихось інших звірят, оскільки в нас тут тільки є два кольори, щось тут змішувати немає з чим. Ось така приємна, так досить є запах. Напевно, теж цей пластилін має такий гарний запах.